У Попасній місце для купання облаштували на березі паркового ставка. Українські військові, які несуть службу неподалік, встановили намет для обігріву та частують усіх охочих солдатською кашею та чаєм. Аби зануритися у холодну воду та символічно очиститися на водохреща, сюди приїхали і бійці з передової.
Вибрати такий момент, щоб скупатися, це як традиція для мене. Четвертий рік вже купаюся. Ні разу ще не захворів.
Цього року не купався, коли мороз, то купаєшся, а коли слякоть, то не купаєшся. О, як класно, дивіться, яка пара пішла. Кажуть, на водохреща не треба закалятися. Вода свячена, Бог дає всім здоров'я. Нас, бачите, скільки військових. Значить, ми переможемо.
А ось для цього двадцятишестирічного Михайла таке зимове пірнання вперше.
Спочатку обустраювали палатку, от, а потім подождали, коли всі розійдуться. <laughs> Бо не знаю, може, кричать би начав, чи що там. От. Ну, взагалі понравилось. Мій побратим мене так подбив. От. Каже, що класна штука, і да, я переконався, що це дуже круто.
Як і більшість побратимів, хлопець робить фото на згадку.
Так, чіз.
Після купання та чаювання військові повертаються до виконання бойових завдань. Анастасія Дашко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.